Що скажеш за двохлітровий Ford Escape з Америки?
Коробка передач оснащена передовою технологією Select Shift, що дозволяє вам більш комфортно, ефективно пересуватися на даному авто. Ви можете насолоджуватись плавним перемиканням передач та більш точним контролем над автомобілем. Також у авто є вражаючий об'єм багажного відділення, що надає вам багато простору для перевезення вашого вантажу. По якості салону це дуже-дуже непоганий автомобіль, знову ж таки, до свого класу. Кнопочки, панельчики, пластик в нормальній якості. Скажу так, якщо будемо порівнювати там, до прикладу, з Outlander, то Ford Escape мені набагато більше подобається. А зараз перейдемо до недоліків. Подобаються такі огляди? Обов'язково підпишись, щоб не пропустити наступні. На двохлітровому екобусті я зупинятися не буду, бо я раніше говорив про них у відео. Вони мені не дуже подобаються, якщо ми говоримо про них з пробігами. По шумоізоляції є одним з недоліків Ford Escape. Ви можете відчути певний рівень.